Всім привіт. Вертаються пасіки назад. Вертаються пасіки назад. Звожу вже на зимівлю. От. Від кліща обробляв я морошиною кислотою між відкачками, після відкачок, між тим, що приносили, це гучно сказано. Меду в цьому році дуже мало. Я маю на увазі різнотрав'я. Про що хочу сказати, забирав позавчора бджіл, ну і не стараюся, а колись як ловив рої, починав давно. Є старі з ДВПшки, ловушки. От. І отак от, де точок кочовий вивожу, туди одну ловушку. Ну і там не свої, то що в мене матки міщені. От, але попадаються дуже хороші рої, спокійні. Дуже, скажу, мало порівняно з тим, що я колись ловив, починав. То зараз рої дуже рідко попадаються, що злючі, такі, як ото в мене колись були. І я тоді маток не міняв, і так воно от, потім вже з часом почалося. І забираю вулики, дивлюся, літають бджілки в ловушці. А я був десь 10-15 серпня. От. Роя не було, я хотів ловушку забрати, потім думаю, буду забирати все зразу, щоб не возилося в машині, не перекидувати. Все зразу заберу. Як я приїжджаю, бджілки літають, думаю, може місяць не був там, плюс-мінус. От, так я давай, думаю, може якісь розбійниці. Ні, дивлюся, прополісований літочок. Дивлюся, пилок несуть, як за ловушку. Вона трошки важить. Прополіс я тут збив. Тут була запрополісована половинка. От, бо вставляв. А, воно прогнулося, мабуть. А, то вже рамка. Ну, вставляв це, як його, поролон закривав. І хочу, і самому цікаво, що там. Бо в такий період в основному називають зльот. Ну, от, бджілка теж сіренька.
Зараз не знаю, я туди не заглядав. І ще це привіз сьогодні другу партію, да і думаю, заодно подивитися, що там, де і як. А в планах цю матку заберу, може комусь треба буде як ройову, отдам і об'єднаю з цим нуклеусом, так сказати, підсилим. Тут вроді би непогано так капушаться, захищають льоточок. Значить, почалося якийсь період, ще 2 дня назад все спокійно було, ну день на день не схожий. Давайте подивимося, що там у нас. Самому цікаво. Ну, заглянемо. Сміття. Сміття. Ага. Ого. Ого. Тут поки бджілки завелися, вже щось потрубило. І паучки всі на зиму позбиралися. Ого. Так, да. Немає що показувати. Не буду я їх розбирати. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ну, оце дивіться, це ройок, зовсім невеликий. Ну, може, розберу без димаря зараз. От, ну, просто боюсь, що язики будуть відвалюватися. Ці дві крайні рамки подивлюся. Чому рамки не роздвинуті? Того, що зазвичай я приїжджаю на пасіку, якщо там рій є, я зразу за нього відвожу в друге місце, даю матці розігнатися. Ну, от, коли починається печаточка, тоді я замінюю матку вже на свою на карніку. Ну, давайте глянемо. А там, де язики, я не буду доставати, щоб не ламати. От. Це таке рій, може він і злетів, оброблю. Але підкладати нічого не буду, подивлюся там потім, чи осип буде. Отак візуально. Не скажу, що вона сильно закліщована. Може, ну правильно, не видно, що говорить. Бджілки он по рукам прям ходять. Тобто почався якийсь такий вороватий. Якщо будуть сильно жалить. О, повна рамка золотарникового меду. Дивіться, це ж стояли пусті клаптичок, як 5 копійок розплоду. Дивіться. От що означає золотарник. Якісь допики пробираються.
Треба Володимирика взяти, ну не розпалював. Скачуть на руки, але... Ой. Розплоду зовсім мало, дивіться. Все залито. Буду об'єднувати з нуклеусом. А в цих язиках знайти матку, то це буде, мабуть, дуже-дуже проблематично. Дивіться, які як холодне бджільництво. <laughs> Да, треба. Ех, ніхто не думав, рамки тяжелючі, ніхто не думав, що буде рій. Я туди і не збирався їхати. Хоч бери да вощину було став в серпні місяці. Я цю, мабуть, щось десь чи приклеєно. Упав язичок. Ось. Я не скажу, що це якийсь нездалий рій. Це так, мабуть, би матка попалася б зразу б і забрав би. От таке от. Сила роя називають, я не знаю навіть чи це рій, чи зльотний якийсь злетів, як то осінні зльоти. Ну, от, він з пилом ходить. Не скажу, що це саме таке, але те, що вони за місяць поселилися і зробили собі гніздо на зиму, ну, самі бачите. Так, будемо закривати, слава Богу, не покусили. Бо кажу, рої бувають різні. Отак, рої не ловлю, а ловушки лишилися, щоб не стояли. Вішаю і десь дай якогось ройка дай вчіплю. Таке.
Бачите, психують бджілки. Не кусають, ну, пора така. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося, пишемо вашу думку на рахунок цього роя, що це за рій? Рій чи зльотний? Зараз я йому ще дам спрею туди всерединку. Отак бджола активненька, здорова, щасливо.